Доброго дня! Всіх вітаю себе на каналі, на каналі Автопідбора. З вами знову Макс. Ну що ж, сьогодні у нас відео піде про разові огляди, про ті огляди, які замовили у нас замовники. Тому давайте разом з вами подивимося, в якому стані, за які гроші продають гарні автівки. Так, Сергій, приїхали до твоєї Астри. Ну, виглядає вона гарно, тут такі зазорчики прям всі на місці. Ну, фішка в тому, що вона вже гріта. Так, лобове не оригінальне у нас стоїть. У нас шістнадцятий рік. шістнадцятий, шістнадцятий, шістнадцятий. Задні парктроніки є. Тут пошкодження. Он еле-еле там починає пузиритися. От що тут. Так, шторка є. Запаска є, навіть є у нас, да, навіть фаркоп є ще. Угу. Тут все ціленьке, всі наклеєчки, бірочки. Тут теж шторочка. Ну да, от собак, да, сітка від собак. Тут нічого не кручено. шістнадцятий оригінальний. Пластик весь цілий. Тут теж все в дуже гарному стані. Навіть амортизатори теж не згнили ще. Тут оригінал. Тут оригінал. Так, тут є от трошки тут. Так, труба у нас чиста. Знизу взагалі ніяких не бачу пошкоджень. Дуже гарна зимня гума. Вона нова. Бачиш, протектор, пильник цілий. Ковпаки двісті п'ять, п'ятдесят п'ять, шістнадцять стоять. Що, оригінал? Нема, не, не перелаку, да, нічого. Тут ці стойки без пошкоджень. Так, по салону все гарно. Підлокітник не затертий, все тут без пошкоджень, руль не підкрашений. Оригінал, підігрів, підігрів сидінь, підігрів, дуже гарна комплектація, монітор вже великий стоїть. Так, та я бачу, я дивлюсь, щоб не пошкоджений, не ржавий там був. Тут оригінальні в нас. Все працює. Тут нічого не кручено. Сама карта ціла, пошкоджень не бачу, царапин такого немає. Навіть на порозі, бачиш, нога, ногами не позатирало це все. Ця карта теж дуже гарна, без пошкоджень.
Заднє сидіння без припалів і зафікси для дитячого крісла. Стеля у нас без пошкоджень, без п'ятин. Світло горить. Оригінальні навіть коврики лежать. Тут нічого не кручено. Тут все ціле. Тут больні місця без рижиків, без зауважень. Порог цілий. Блін, ну резина реально просто бомба. По тормозним дискам я бачу, що там вони в нормальному ще стані, але не нові, но ще походять.
Ну, заведіть, будь ласка.
Так, це у нас оригінальна, джемовська оригінальна. Тут все сухе.
Пилюці трохи. Та ну що ти? Це ж добре. Добре, що.
Антифриз чистий. Тут взагалі нічого не кручено, все в дуже гарному стані.
Лучше хай буде в пилюці.
Угу. Світло горить. Тут горить. Можливо, такі пошкодження невеликі, тут, тут сколи.
Ну,
Так, радіатор в гарному стані, не пошкоджений.
це перейшов
Отут от бачиш, оцей усилитель, його знімали, цей бампер малювали і нормально його там не поставили, ось він торчить. Ну що, не подимлі? Угу. Нормально було. Так, дивимося підігріви. Включаємо, все включаємо, кондиціонер включаємо. сто шістдесят дві тисячі пробіг на автомобілі. Так, це у нас працює. Працює. Парктроніки працюють, Андрій пишу. Так, все це у нас працює. Електро... Електродзеркала нажимаємо. Ліве. Працює. Теж працює. Руль підкрашений, да. Руль є ось. Таке от пошкодження тут навіть. Ось. Думаю, видно. Руль підкрашений, чуєш? Підігрів сидінь теж працює. Угу.
Є полосу.
Та я бачу, що тут комплектація, тут підігрів руля. Він працює, руль уже теплий. Ага. Хорош. Все, хорош, хорош. Цей поріг теж в гарному стані.
То, то колись таке було. А зараз, а зараз Отменили вони. А зараз вони відмінили, тільки вони мають право.
Тут такого нічого немає.
От
Угу, да, он десь теж, бач, видно.
Та підкрашене, я кажу.
О, бач, видно.
Так а я тобі що кажу, що воно крашене.
Ага.
Працюють габарити, тут працюють. Ну. Угу. Хорош. Посерединки, да? Все як надо. одинадцять п'ятсот. Уже, я так поняв, не актуально, вже там в інтернеті десять шістсот чи скільки там стоїть?
Ну, то вже буде чуть дешевше. Ні, там десь сімсот.
Чи десять сімсот.
Ну, за десять з копійками.
Угу. Так, дивимося, що у нас есть. Цепь датчика расходомера, низкое напряжение, аккумулятор садился, низкое напряжение, короткое открытие капота, датчик дождя, управление, интерфейс. Короче, тут все таке по мелочи, нічого такого я тут не бачу. Давай, що там?
Переглянули Opel Astra з сімнадцятого року. По автомобілю підкрасів не виявлено. Е, є там такі з- подряпини незвичні по пластикових бамперах йдуть.
Угу. А що гума там нормально?
Е, гума, да, гума йде нова, зимова. В принципі, не є в поганому стані все.
Задні гальмівні диски і передні, вони підзношені, вони там не нові стоять. Що по кузову, по салону автомобіля? В цілому сидіння ціле, не протерте, да.
Ціле.
Но руль так погано покрасили, що прям краска аж злазить.
Руль. Руль фарбований, да.
І ще наручники, на...
Руль фарбований. Ручник затертий також іде.
оця кнопка на ручники, яка хромова, сімнадцятий рік, сто шістдесят пробіг, вона повністю стерта, знаєте. Кондиціонер працює, підігрів працює, по електриці все інше працює. Там по помилкам є там ак-, акумулятор сідав, по сажевику там дванадцять грам, по форсункам все добре, дує він добре. Ну, пробіг на автомобілі я не знайшов. Е, в одному блоці є, але там стоїть по нулям. Я думаю, що тут пробіг скручений.
Більше за все, що скрутили, добре так десь.
Ну, все, все на те, на все на те схоже, що він скручений. Тому що, я ж кажу, і руль, і кнопки, все стерте.
Сервіски власника, не сервіски, не тюфи, нічого такого немає.
Да. Знаєте, коли
Дуже дивно, машина сімнадцятого року, нічого такого немає.
у нас на машинах сьомий, п'ятий сертифікати якісь.
Сьомий, да, є тюфи, сервіски. Нехай там сервіска буде колись в десятому році записана, вона є, принаймні.
І при цьому саме погане, що мені не сподобалось, коли ми прийшли дивитися цей автомобіль, він був повністю прогрітий. Хоча він стоїть в частному дворі, в закритому дворі, він на ньому не їздить, ну, да, спеціально вони його дуже добре прогріли.
Власник не під'їхав.
Тобто не то, що вони завели, що ми завели, а вони іменно самі його пригріли. Турбіна не свистить, масла такого нічого не видно. Антифріз теж чистий.
Можливо, чого вони одні не приїхали, або вони її прогрівали. Може, тарабанить цепок на холодну. Це теж буває.
Може бути, да, тому що да, на холодну може. Це ж один і шість, там дуже жалується на цю цепь, він дуже часто роз-, розтягується і на холодну починає стукати.
Цепок, да. І його, друзі, дуже важко їм замінювати. Тобто перед тим, як купляти такий автомобіль, задумайтесь, бо там треба або знімати коробку, або цілого мотора, щоб замінити Г Р М.
Да, і дуже дорого воно там коштує це все.
Да. Бо це дуже важка робота для майстрів.
Так, в принципі, все. Наше заключення, що цей автомобіль не коштує свої гроші, те, що автомобіль з скрученим пробігом. Такі автомобілі рекомендувати не можемо. Ті автомобілі, які нормальні, гарні, у них є якісь сер... якісь документи, і його не гріють перед тим, як нам показати. Ну що ж, подивилися автомобіль? Як вам Opel Astra K? Напиши в коментарях, скручений пробіг або ні. Приїхали до цієї Астрочки, дивимося, що у нас тут є протитуманки. Є навіть ця губа, яка не, так, не відірвана, нічого. Давайте одразу знизу подивимося. Там десь масло тече вон з коробки. Тут все в маслі. Теплообмінник, скоріш всього, типу, підтікає. Практично нову літню гуму. Бачите, в якому стані гальмівні колодки в гарному. Гальмівні диски вже підзношені, ну ще трошки походу.
Дуже багато пластику питань. От.
Угу. Та от царапина, бачиш?
З тої сторони диви, як це воно та є.
Тут вмятина.
Дуже багато вона пройшла по ватерлінії, от.
Ага.
Добре, не
І тут от по кузову по дверки є, да. Є отаке пошкодження. Задні гальмівні диски практично нові, колодки нові стоять. Поріг у нас без пошкодження. Так, тут десятий рік. Ой, пробачте, десятий рік. десятий, десятий, дев'ятий. Диви, який шкіряний повністю. Так, задні карти цілі. Резинка тут трошки.
Подлокотник є.
Да, тут комплектація типу гарна. Великий монітор, підігрів там уже. Так, тут ці наклеїчки є. Тут начальна стадія ржі от, з'являється понизу дверей. Тут у нас вставки шкіряні. Таке от трошки невелике пошкодження є. Це сидіння, воно дуже велике, з великою підтримкою Рекара, бачите? Які тут великі борти. Так, він номер не ржавий, не пошкоджений. У нас підігрів сидінь є, куліса в гарному стані, клімат. Тут все працює, нічого не відпадає. Ручник теж працює. Шкіряне кермо не крашене, не підкрашене, кнопки не стерті. Бортовик з навігацією, все як має бути. На даху є така пропал такий. Без підкрасів все в оригіналі, Андрюха пере.
Ну, то вона дверка йде, клей.
Да, це приклеєно, да.
Планується.
Угу. Ну, прикольно така, не этот. Ще й не крашена, чуєш? Так, що у нас? Запаска є. Ключ, домкрат, все повністю, весь комплект є. Тут навіть бірочки ще. Ну, мила людина, бачу, миє зараз стоїть. Да, знизу подивлюсь. Задні парктроніки є.
Машину заводили, газували. Тут все ціле. Вихлопна труба не чорна, не грязна. Фонарі оригінал. Це у нас теж оригінал. Такі є невеликі царапинки тут, там, сям. Тут теж нові колодки стоять. В цілому виглядає гарно. Тут у нас не з цієї машини щось тут зробили, <laughs> дзеркало тут. Угу. Та він вимитий, ну там все в маслі, там щось десь з коробки трошки підтікає. От, тут у нас кручений капот. Радіатори нові, нові стоять. Повністю нові. Тут у нас ухо ось на герметики. Це ухо у нас радіатора. Ось воно не закручено. Тут у нас просто саморез закручений сюди. Так, тут у нас нальоту немає. Ну, подивіться, що там бачки робиться. Воно і на зуб. <laughs> Диви скільки. Там все в маслі повністю. Тому що що? Тому що теплообмінник там реально тече, він повністю тече. Вон якась наклеєчка навіть є, вон щось там тіліпається. Що це?
Бо ж керхером збивав. Вона десь була.
А, це фреон мило, типу сто сорок грам фреону. Так, тут у нас теж уже саморез закручений. Радіатори нові, тут все повністю кручено. Каталізатора немає.
Вона нема.
Нема каталя, да.
Що ти були?
Радіатори всі нові стоять. Трошки получало по морді. Ну, її повністю треба обслуговувати. У нас ролик чи ремінь шуршить. Оригінальний у нас фари стоять, що ця, що ця, діємовські. Ну, треба робити цей теплообмінник. Так, а це це включаємо. Раз.
Ну ні, дує, дує, все одно.
Так, пробіг двісті чотирнадцять тисяч. Ну, руль в гарному стані, диви. Не підкрашений, нічого, ціленький.
Глянь, чи там сервіска може є щось.
Нічого не відпадає. Тут антиблікове дзеркало, вон тут. Нема нічого тут, не бумажки, нічого.
Кондиціонер працює.
Так, він дує. А підігрів у тебе робить, ні?
Да, у мене робиш, у мене вже тепло. А ну, кондиціонер зараз не виключай. Єле-єле працює кондиціонер, але його треба буде дозаправляти. Це слабо дує. Радіатори міняні, тому треба провіряти, чи є там фріон. А ну, погазуй чуть тут. Угу. А включи задню парктроніки. Пищать, да?
Працюють, але дуже сильно чути, що нема каталяж.
Дворники працюють, омиватель працює. Все працює. А ну, включай світло. Да, є. Є, да, працює все. Працює все.
Задній склоподйомник куди не працює.
А ну, не, не робить. Ага, той робить, да. Цей не робить, а твій.
Той робить. Мій робить цей.
А це.
Всі працюють, крім одного.
А, один не робить. Робить. Ага, я бачу, да.
Робить, але.
А то. Працює. Не робить одне дзеркало, каталя нема. ТОшку треба буде зробити. Так. Присутствует цепь датчика в впускном коллекторе.
Давление.
Ага.
Неисправность механического выпуска распредвала.
Угу. Ну, это датчик снимала, да.
Порозбер... Тут часто у них по распредвалі.
Цепь датчика.
Це датчика кислорода.
Угу.
Пространный элементарно в четвертому циліндрі.
И что там еще все, да? Угу. Пропуск есть.
Угу.
Угу. Ну, там воно мите, воно могло.
Може, намочили більше за все вже. Ну, по каталю б'ється, а так що.
Да.
По цьому то, да, таких що.
Більше нема, да, тут такого наче. В цілому кузов, коротше, він в оригіналі, ну видно, що його ніхто з ним нічого не готовив, тому його треба полірнути. Дуже багато таких сколів, царапин, ну вони такі незначні. Що стосовно помилок по автомобілю, ну, в нього немає каталізатора, на це є помилка. Склопідйомник задній не працює.
Б'ється пропуск по четвертому циліндру.
Це теж треба дивитися або провода, або свічі.
Пропуск.
По двигуну антифріз весь в маслі. А цей в нас теплообмінник всіми любимий на Opel Astra H один і шість, його теж треба міняти, тому що він повністю там все в маслі облито. Тому якби по автомобілю дуже багато є таких зауважень, там дзеркало не оригінальне. Лобове в нас не оригінальне, всі вікна інші в нас оригінальні. Домкрат, ключ, запаска, все є.
Запаска є. Полки немає.
Вона, знаєте, де є? На O L X. <laughs> За сто доларів вже. Тому передаємо це відео замовнику, хай думає, но наше заключення, автомобіль, в принципі, гарний, гарна комплектація, але якщо він гарно торгується, якщо він скине там доларів триста-чотириста, то, в принципі, можна брати.
Але є робота біля нього.
Ну як вам автомобіль? Ви б купили би собі такий? Напиши в коментарі.
сто дві тисячі, сімнадцять, дев'яносто тисяч, шість тысяча двести, семьсот. Ну, здесь ну, серьезно.
Та чоловік казав, що там перефарбовано. Крило.
Двері крило фарбоване, да?
Не передний.
Ну, так він сказав, що
Тут машину надо брать только из-за того, что здесь полный полбака соляры. Тут на нем. Ух ты. Сажевик. Ну и что сто восемьдесят шесть, это была последняя запись одометра после предупреждения выкачивания. Это по, по шинам. Спорт-режим — це кнопка, яка відповідає за передні амортизатори. На них стоїть два датчика, які регулюють жорсткість. Ну що ж, приїхав я до цього автомобіля. Ну, якщо так на нього дивитись, то трішки мені кажеться, що передній бампер, бачите, колір трішки відрізняється. Так, що у нас по фарам? Фари у нас треба буде полірнути, тому що вони всі такі побиті сколами. Тут теж все побите, бачите, воно таке аж жовте. Це отак красили, що воно на пластик повилазилось. Гарна літня гума стоїть. Порожки такі теж.
Ну, такі є сколи побиття. У нас тринадцятий рік, один і шість дизель, сім п'ятсот, двісті сім тисяч пробіг. Ну, зараз будемо дивитися. Тут от зломані такі. Тут нічого такого страшного немає. Так, що у нас вікно оригінал. Оригінал, оригінал. Такий вона має вид ззаду. Машина виглядає гарно. Я не бачу таких ні сколів по машинці, ні царапин. Тут, тут трошки підкрасили. Стоять вітровички. Дзеркало не пошкоджене. Гума прям нова. Гальмівні диски, бачите, в гарному стані. Вони не нові, ну, але ще походять. Резина сто дев'яносто п'ять шістдесят ер п'ятнадцять. Тут все ціле, фонарі у нас, бачите, не побиті. Це у нас вікно оригінальне. На криші градів ніяких немає, пошкоджень немає. Давайте подивимося знизу. У нас тут труба у нас в гарному стані. Амортизатор правий потік. З тої сторони теж амортизатор повністю весь такий в пилюці, є іржа по автомобілю. Но вона не суттєва така. Арочка ціла, пошкоджень немає. Тут є пошкодження, тут є незначне. Автомобіль заявлений, що він не бит, не крашений в оригінальному окрасі. Так, оригінал. Так, лобове у нас замінено. Тут у нас тринадцять, тринадцять. Це у нас ці вікна у нас в оригіналі. Такий скольчик є. Ну, сколи будуть, машина не нова, тому без них нікуди. Ну, повністю в оригіналі. Зараз подивимося, що тут знизу. Бачите, є трошки от масла запотівання, але нічого такого кримінального теж немає. Радіатори гарні, інтеркулер ось стоїть. Він сухий, не чорний, не запотівший. По керму, дивись, з цього боку він взагалі новий. З цього боку трошки такий стертий. Ну, при цьому ці кнопки всі в гарному стані, коліса теж в гарному стані. Підлокітник не затертий, ручник цілий. Така машинка реально прикольна. двісті сім тисяч пробігу, вже бачиш, яка у нас панель іде, датчика світла немає. Звичайно, так.
Те щось не робить стеклоподйомник. Це робить електродзеркало і те робить. Бо при цьому сидіння ціле теж. Тут от від ног і чогось тут все поцарапане, тут щось поцарапано, або собака якась тут була, або щось возили. І зафікси є для дитячого крісла. З цієї сторони теж трошки пластик царапаний. Двері не знімались, не кручені. Тут все ціле. Бачиш, де відкривається. Так, раз. Кнопочка тут така є. Замок з цієї сторони от починає трошки ржавіти. Дивимося, полка у нас є. Тут нічого не кручено, весь пластик цілий. При цьому запаска, домкрат, все в нас є. Ця карта теж ціла. Щось возили тут реально. Тут пластик, там пластик таке. Ну, воно не критично, ну, якби є, машина теж не нова, нічого страшного тут немає. Тут сидіння в гарному стані, не порвано нічого. Не відпадає. Нічого не кручено. Це стеклоподйомник один не робить. Тут є пошкодження. Сама куліса тут не порвана. Двигун сухий, ремінь в гарному стані. Ну, його буде, мабуть, краще поміняти, тому що там он жовте щось таке на ньому якесь. В одному місці є пошкодження, то його краще буде змінити. Зараз перший, перший запуск. Так, з-под форсунок вже у нас є масло. Да. Тут все ціле, двигун сухий. Тут все гарно. Угу. Я бачу, да, внизу леди. Ззаді габарити працюють. Тут один не працює. Так. Тут лінзи всі працюють. Тут лампочка робить. Все робить. Нічого не піддимлює. Так, зараз включимо кондиціонер, підігрів, дзеркал. Все у нас працює, ці кнопочки. Солярки немає взагалі. У нас є U S B, A U X, два. Ничего себе, две розетки есть. Так, напряжение батареи есть, контроль. Заходим по двигателю, сейчас посмотрим. По двигуну такого ничего нема, кодов неисправности. По двигателю, по двигателю нету никаких кодов. Дивимося, як турбіна давить.
Турбінка чуть підвиває. Так, кондиціонер працює вже холодним дує. Тут у нас працює, можна виключити. Кондиціонер виключаємо. Щеплення класно бере. Ну, таке не розбите куліси, бачиш, тримається все. У нас рулі так і так регулюються, і по виліту регулюються, по висоті регулюються. Такі скидні. Два ключа є на неї, все, в принципі, є. Ну що ж, подивився я цей Hyundai i тридцять. Що я хотів від себе сказати? Автомобіль дуже в гарному стані, він не фарбований, він такий ціленький, пошкоджень по кузову взагалі ніяких немає, він уже йде на літній гумі. Двигун працює гарно, він не димить, не сипонить, но при цьому турбіна вся у маслі, з-під форсунок, там такі кільця стоять, теж вже виступає масло. Тому це все треба устраняти. Ну при цьому що ми маємо? Ми маємо тринадцятий рік, один і шість дизель, двісті чотири тисячі пробіг, кондиціонер працює. До речі, один стеклоподйомник правий пасажирський теж не працює. Всередині в салоні на задніх кріслах є такі пошкодження пластику. Тобто воно таке не критично, не поломане, але воно якби є. На автомобілі я проїхався, він їде дуже м'яко, тихо, нічого не стукає, коробка включається гарно, щеплення бере посередині. Тому цю, цю машину теоретично ми можемо рекомендувати, але треба її обов'язково заїхати на яму, на С Т О, для того, щоб подивитися її знизу нормально. Все, передаємо це відео замовнику, хай він думає. В завершенні хотів подякувати всім, дякую за перегляд. Не забуваємо підписатися на канал, поставити лайк і напиши в коментарях, який з цих автомобілів придбав би ти собі.